Доброго дня, мене звати Юрій Анатолійович Панасюк, голова фермерського господарства «Джулія Віва» Вінницької області, Гайсинського району, село Баланівка, Бершадська громада. Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом участі у проєкті «Поле інвестицій». Якщо ви досі вагаєтеся, послухайте мою історію. Як і багато інших, ми стикалися з проблемами нестачі обігових коштів, високими цінами на добрива, насіння та іншими матеріалами. Однак, дізнавшись про поле інвестицій, я розумію, що це шанс вирішити наші виклики. Участь у проєкті виявилась простою. Ми подали заявку і вже через два дні отримали позитивне рішення. Завдяки цьому ми закупили високоякісні добрива «Makosh» із відтермінуванням оплати. Особливо приємно, що програма передбачає індивідуальні умови для підприємств, які мають обмежені ресурси. Поле інвестицій – це не просто проект, це підтримка, яка дійсно змінює підхід до роботи на землі. Я працюю більше десяти років у сільському господарстві, але це, напевно, вперше, коли проект покликаний реально допомогти аграріям. Якщо ви хочете розвиватися, не чекайте. Я впевнений, що це рішення стане корисним для вашого господарства.